Шановні жінки, хочу нагадати вам про щорічний check-up у лікаря-гінеколога. Навіть якщо вас нічого не турбує, один раз на рік необхідно робити такі обстеження. Огляд гінекологом, огляд молочних залоз, цитологічне дослідження, ПАП-тест шляхом рідинної цитології, обстеження на вірус папіломи людини, У З Д органів малого тазу та молочних залоз, мамографію жінкам після сорока років, а також кольпоскопія за показанням. Для запису до мене на консультацію та проходження щорічного чекапу звертайтеся до клініки Beauty Med за адресою вулиця Незалежної України, вісімдесят два. Якщо у вас немає можливості прийти на консультацію в клініку, пишіть мені або телефонуйте. Я підберу зручний час для онлайн-консультації. Буду рада допомогти вам.